Вечір добрий. Ми говоримо про події вівторка, 10 грудня. У Вінниці обирали вихователя року. Фінал конкурсу відбувався на сцені Палацу дітей та юнацтва. Він 30-й. Нагадаємо, що попередньо у дитячих садочках проводили відбіркові тури. До фіналу дійшли п'ятеро найкращих. Переможців визначало журі. Хто став вихователем року 2013, знає наша репортерка Ольга Сольвар. Про це і розповість у своєму матеріалі далі.
За звання кращого вихователя нашого міста у цьому році змагалися 5 учасниць. Кожна з них показала 3 номери. Один день із життя дошкільного навчального закладу показала свій талант, але розпочали традиційно з візитівки. Першою на сцені про себе розказала вихователька 36-го садочку Світлана Якубіцька.
Ну, звичайно, весь садочок – це захист творчості всіх педагогів наших. У нас дуже гарний колектив, дуже великий, дуже дружній. І всі за мене переживають, і всі разом допомагали готуватися.
Ну а це виступ конкурсантки садочку номер 61 Анни Городецької. Тут за основу взяли мультик «Маша і ведмідь». Зокрема, Машу відправляли до садочку.
У садочок, у садочок записати мене час, щоб зростала я весела і розумна повсякчас.
Наш садочок люблять люди, хай у ньому щастя буде. Дитячий садок – особлива планета. Сюди долітає не кожна ракета.
Після кожного виступу журі виставляло конкурсанткам оцінки. За 3 години творчих змагань визначили і переможницю. Найбільше балів набрала вихователька садочку номер 35 Ірина Павловська. Вона й стала вихователем року.
Оплески вельмишановному журі.
Дякуємо.
Сьогодні ви говорили про планету дитинства. І я хотів би сказати, що завдяки вашій праці дана планета є щасливою для всіх вінницьких дітей.
Я в садочку працюю вже 20 років, саме в нашому садочку. І хочу сказати, що представляти мій дошкільний заклад – це була для мене велика честь, але й велика відповідальність. Тому я щиро вдячна за високу оцінку нашій роботі, саме нашій, тому що це перемога усього великого колективу.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Міжнародні змагання з фігурного катання розпочнуться у Вінниці 12 грудня на льодовій арені одного з торговельно-розважальних комплексів міста. До нас їдуть фігуристи з Росії, Білорусі, Молдови, Кіпру, Казахстану, Туреччини. Загалом очікується на 200 учасників, 28 з яких – це вінничани. Глядачі побачать одиночні катання, вік учасників від 3 до 17 років. Проводить змагання Західноукраїнська ліга фігурного катання. Це організація, яка базується в Калуші, Івано-Франківська область, і об'єднує льодові клуби України. Вінницю для проведення змагань обрали не випадково, повідомила президент ліги Тамара Цимбал на прес-конференції сьогодні.
Винница, наверное, потому что в Виннице есть та база, на которую мы можем опереться, то есть по ледовым площадкам. В городе есть три катка, где можно проводить как тренировочный процесс, то есть предстартовые тренировки на одном из катке будут проводиться, и сам турнир, все практически площадки стандартного размера. Это 30 на 60, что весьма редкость, потому что сейчас стараются более на, ну, скажем так, это специфика обслуживания катков, более на меньшие размеры переходить, а в Виннице вот как раз три площадки, все стандартного размера, что позволяет провести турнир такого уровня.
Будуть не по одній команді, наприклад, це буде три різних міста, три різних регіони Росії, три різних регіони Білорусі. Звичайно, будуть також і наші вінницькі спортсмени.
Вход действительно мы сделали бесплатный. Мы хотим, чтобы этот чемпионат посетило как можно больше винничан. Поэтому приглашаем всех желающих. Детальное расписание, ну, как бы оно предварительное, да, Тамар?
Да.
Расписание соревновательной части и награждение на официальной страничке Ледовой арены.
Офіційне відкриття міжнародного турніру «Вінниця Трофі» заплановане на 12 грудня на 17 годину. Виступи спортсменів оцінюватимуть судді з Білорусі, України та Росії. Змагання відбуватимуться впродовж 3 днів з 12 по 14 грудня з 10 ранку до 17 години. Тож, якщо є бажання, можна піти і повболівати за вінничан. Ось так у мене все. Наші новини ми розміщуємо в інтернеті. Зараз ви бачите адресу, за якою їх шукати. Завтра о 7:40 Вадим Потатуєв буде готовий розповісти про перші події середи. Наші репортери вже у пошуках матеріалів. Повна картина ж дня о 19 годині. Ну а за декілька хвилин у цій студії в прямому ефірі програми «На часі» директор бібліотеки Тімірязєва Наталія Морозова. Приєднуйтесь до розмови. Прогноз погоди далі. Одягайтеся потепліше, бо буде зимно. До побачення. У Вінниці буде хмарно з проясненнями. Температура вночі мінус 9, мінус 14, вдень мінус 1, мінус 6. Невеликий сніг.